У Сумському національному аграрному університеті обрали найгарнішу студентку. На додачу до краси і умінь міс СНАУ мала продемонструвати й акторські здібності, бо саме переможниця зіграє головну роль у фільмі, присвяченому 40-річчю університету. Хто змагався за корону та врешті здобув її, в нашому наступному сюжеті.
Сім факультетів, вісім учасниць, усі різні й неймовірно гарні. Серед дівчат красуня із Замбії.
Could you take care of a broken soul? If I'm lying here, will you take me home?
За мить конкурсантки з'являться в яскравих образах, до виходу останні секунди.
Хвилююсь дуже, тому що це щось новеньке в житті.
Я давно хотела поучаствовать в Мисс СНАУ, но решилась уже только на пятом курсе. Хочется, чтобы было побольше воспоминаний о студенческой жизни. Я думаю, это будет один из ярких моментов.
Сегодня я буду удивлять танцами. Я надеюсь, они всем понравятся. Я надеюсь, они зажгут.
Поки красуні готуються вражати, зачаровувати та закохувати у себе журі, публіка, озброївшись плакатами і гарним настроєм, гучно скандує імена улюблениць.
Самые лучшие девчонки в СНАУ. Самые по всей области, самые красивые.
А эконом-факультет лучше всех, и наша девчонка победит.
Я болею за Любу с ФХТ, она самая лучшая. Но все, конечно, кандидатки вообще отличные, но она самая лучшая.
Аня Проценко лучшая.
Не мешай, мальчик. Вот, мисс СНАУ должна быть обязательно умная, в ней должна быть какая-то изюминка, чем бы ее выделяла среди всех.
Хтось моделює одяг, хтось співає і танцює. Учасниць конкурсу природа щедро наділила талантами. Їх демонструють на широкий загал, а ще власну харизму, дотепність і почуття гумору.
Бред Піт мой, чотириглазий.
Хто ж врешті здобуде корону, визначатиме поважне журі.
Будемо оцінювати об'єктивно, чесно, справедливо. І переможе сама найкраща, сама найрозумніша, сама, сама, сама.
Конкурс «Міс СНАУ 2017» присвячений ювілейній даті 40-річчю Сумського національного аграрного університету.
Мы ищем актрису на главную роль голливудского фильма, который будем снимать к 40-летию. Поэтому девочка должна быть не только красивой, не только талантливой, но в этом году она еще и должна быть актрисой.
Активні і усміхнені, справжні голлівудські красуні крок за кроком долають свій зірковий шлях. На його вершині найбажаніше – корона найкрасивішої студентки СНАУ 2017. Якою має бути переможниця, дівчата знають напевне.
Це повинні бути гарні пропорції тіла, ріст, харизма та талант.
Возможно, это не самая красивая девушка в мире, но она обладает таким неповторимым шармом, который не может не привлекать все взгляды именно к ней.
Красивая, умная, сообразительная, стильная. Мисс СНАУ такая, как я.
Наче в воду дивилася. Титул «Міс СНАУ» здобуває представниця факультету економіки та менеджменту Анна Проценко. Себе дівчина називає сильною, активною і мрійливою, а свого життя не уявляє без танців та ідеального манікюру. Глядачі ж на боці Марини Семенюти. Чарівний майбутній біолог отримала гарячу підтримку залу і симпатії вболівальників. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.